Угорщина ветуватиме відкриття першого кластера переговорів щодо вступу України до Є С, сказав Петер Сійярто. За його словами, блокуватимуть рішення тому, що це нібито знищить угорських фермерів, продовольчу безпеку Угорщини та дозволить українській мафії проникнути до країни. Саме тому ми не дозволимо відкрити змістовну частину переговорів про вступ, тобто конкретні розділи переговорів. У Польщі поскандалили М З С та канцелярія президента через інструкції для Навроцького. В ефірі польського медіа Channel Zero показали лист від М З С з рекомендаціями для Кароля Навроцького перед зустріччю з лідером США Дональдом Трампом. Злив листа в медіа викликав критику з боку глави М З С Сікорського. Він порадив Навроцькому пошукати серед своїх радників того дурня, який допустив його публікацію. Цієї ночі ворог атакував Одеський район дронами, пошкоджено енергетичну інфраструктуру, повідомляє глава місцевої О В А Олег Кіпер. Найбільше постраждало місто Чорноморськ та його околиці. Внаслідок удару є пошкодження енергетичної інфраструктури. Наразі більше двадцять дев'ять тисяч абонентів без електроенергії. Роботи з відновлення вже розпочалися. Критична інфраструктура працює від генераторів, йдеться у повідомленні. Крім того, внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки і адміністративні приміщення. В деяких місцях спалахнули пожежі. Одна людина постраждала. Андрій Миронець, mxm.inform.